Вона стала першою темношкірою моделлю, яка з'явилась на обкладинках Time та французького і британського Vogue. На її розкішну гіпнотичну ходу можна дивитись довго. Імператриця подіуму зі скаженим, вибуховим характером, пластикою кішки та жахливими друзями і судовими справами. Вона одна з найвпливовіших моделей в індустрії, а її прізвище стало не тільки синонімом модної ікони, але й пов'язано з максимальною кількістю дивних, кримінальних і відверто поганих скандалів. Пекельна суміш, погодьтесь. При всій моїй любові до Наомі Кемпбелл як до супермоделі, я не змогла пройти повз її дуже темні сторони особистого життя. Що ж такого приховує Чорна пантера і про що вона так голосно мовчить? А про що не змогла змовчати інша супермодель, яку назвали за це психічно неврівноваженою? Давайте розбиратись. Я Марія, і ви на каналі Машрум ТВ. Якщо ви щось пропустили, то ви нічого не пропустили. Я вам все розкажу. Ми пропустимо її біографію, там все як завжди, красива легенда про те, як вона гуляла вулицями Лондона і помітив її скаут агентства, і хлоп топ-оп, і Наомі вже під наставництвом Азедіна Алаї підкорює подіум. Сьогоднішнє відео не про це. Почнемо з лайтового, з управління гнівом. Британська супермодель протягом декількох років більше з'являлась в залах суду, ніж на обкладинках журналів. Виною тому її характер. Кожен раз, коли я бачу такий вираз обличчя Наомі, мені стає лячно за інтерв'юера. Ти просто примхлива діва, яка хоче все по-своєму, і якщо не отримуєш, що хочеш, вважаєш, що маєш право кидатися речами. О, а Наомі не просто кидалась речами, вона жонглювала ними, не зважаючи, хто поруч. Я нарахувала таких випадків з десяток. Часто в асистентів летіли телефони, а водія вона могла вдарити кулаком по голові. У 2008 році її заарештували в аеропорту Хітроу за напад на поліцейського. Вона втратила багаж, плюнула на офіцера за це і проклинала всіх співробітників. Коли вона вдарила помічницю у 2007 році і спричинила травму голови, Кемпбелл відпрацювала 5 днів виправних робіт у дизайнерських сукнях. От вам і вся суровість покарання. Подейкують, що така поведінка спровокована зловживанням заборонених препаратів, бо у Наомі вже був такий досвід. Також кар'єра моделі супроводжувалась скандалами з іншими моделями. Якось Наомі Кемпбелл сказала Тайрі Бенкс, що та, цитата, ніколи не досягне її рівня і не стане новою Наомі Кемпбелл. У 2005 році вона вибачилась за це, але дружби між ними так і не склалось. А свої співведучі на шоу The Face моделі Коко Роше зауважила, що тій треба перевіряти колір своєї помади перед тим, як заговорити до Наомі. Таким-то ротом, вибачте. Перевір свою помаду перед тим, як заговориш до мене, дорогенька. Ну а після реакції на питання про Кендал Дженнер я б на місці Кендал з Наомі не перетиналась. Можливо, змінила би адресу чи країну.
Кендал Дженнер зараз є найбільш високооплачуваною моделлю і, ймовірно, ніколи б не змогла відпрацювати 30 показів за сезон. Що скажеш на це? Наступне питання.
Кривавий діамант або Blood Diamond – один з найвідоміших скандалів Наомі. Для дачі свідчень вона клялась на Біблії в залі суду Гааги. І ось цей дійсно брудний скандал, її участь в ньому і її лицемірство показали Наомі Кемпбелл зовсім з іншого боку. Темного і відверто поганого. І це тільки початок. Тут треба пояснити, чому ж діаманти назвали кривавими. З 91 по 2002 рік у Сьєрра-Леоне, країна в Західній Африці, відбувалась фактично громадянська війна з усіма її жахами – беззаконня, насильство, викрадання і знищення людей. Ці діаманти видобувалися в контрольованих повстанцями районах та незаконно продавалися, щоб отримувати зброю і ресурси для бойових дій. Чарльз Тейлор, президент сусідньої Ліберії, підтримував повстанців, надаючи їм зброю в обмін на діаманти, що фактично продовжувало конфлікти і насилля над мирним населенням. У 2012 році Чарльз Тейлор був звинувачений у військових злочинах, зокрема це вбивство, зґвалтування, використання дітей-солдатів, сексуальне рабство та тероризм. Це був перший випадок після Нюрнберзьких процесів, коли голову держави засудили за воєнні злочини. Ой, га-га! Там ще один чекає. Скандал спалахнув, коли стало відомо, що в 97-му році Наомі Кемпбелл могла отримати кривавий діамант як подарунок від Чарльза Тейлора. У 2010 році Кемпбелл була викликана на Міжнародний кримінальний суд в Гаазі, де вона засвідчила, що під час перебування в Південній Африці після благодійного заходу, ну звісно ж, отримала брудні на вигляд каміння від якихось людей, і вона нібито не знала, що там в тому мішечку. Я спала, коли почула стукіт у двері.
Sleeping. I had a knock at my door, and I opened my door, and two men were there who gave me a pouch and said, "A gift for you."
Я відкрила двері, і там стояли двоє чоловіків, які дали мені мішечок. Сказали: подарунок для вас. Чи питала я, хто вони? Ні, я вже була дуже втомлена, тому коли вони дали мені мішечок, я просто поклала його біля ліжка і повернулась спати.
Did you ask them who they were? No, I was extremely tired.
Що я думала про каміння?
When they gave me the pouch, I just put it next to my bed and went back to bed.
Вони виглядали як брудні камінчики, були неочищені. Зазвичай, коли я бачу діаманти, вони блискучі і в коробочці, знаєте.
What did you think the stones were? They were kind of dirty looking.
Вона також сказала, що наступного ранку віддала діаманти представнику дитячого фонду. Все виключно для дітей. Але ж акторка Міа Ферроу, яка також була на тому заході, сказала іншу інформацію, що Наомі прекрасно розуміла, що їй подарували і хто саме це зробив. Вона точно сказала, що вночі хтось постукав у її двері, і це були представники Чарльза Тейлора, президента, які дали їй величезний діамант, і її реакція була типу «О Боже мій!».
That during the night, some men had knocked at her door, and it was representatives of President Charles Taylor, and that they had given her a huge diamond. And you're like, oh my God.
І тут ви можете сказати, що, ну, може, вона нічого не знала про походження каміння, взяла його як справжня дівчинка, зраділа, а потім через 13 років раптово дізналась, що то були за каміння. Та все не так просто. Наомі, як і Опра, дуже любила відвідувати Нельсона Манделу, вечеряти, щось там обговорювати, створювати благодійні фонди.
І допомагати всім нужденним в Африці, особливо дітям. І коли на її території йде такого масштабу конфлікт, ну це дивно, що немає аж ніяких причинно-наслідкових висновків щодо того, а ким і чим цей конфлікт підтримується. А по-друге, уже в 2000 році була створена Кімберлійська процесуальна система. Це міжнародна ініціатива, спрямована на зменшення потрапляння кривавих діамантів на світовий ринок. Про ці діаманти заговорили буквально усі, особливо після фільму «Кривавий діамант». Так що, шановні, цілком можливо, що все вона знала. До речі, де діаманти або у кого, так ніхто й не знає, бо теперішні володарі того самого дитячого фонду не знайшли жодних згадок в документах щодо отримання дорогоцінного каміння. Наомі Кемпбелл часто відвідувала острів Епштейна. Ну, багато хто туди літав, скажете ви, і будете абсолютно праві. Але ж справа в тому, що Вірджинія Джуфре, яка була секс-рабиною Епштейна та його друзів, зафіксована на фото, зроблених в день святкування 31-го дня народження Наомі на яхті Епштейна. І їй належить цей твіт. Ви бачили мене на своїх вечірках, ви бачили мене в будинках Епштейна, ви бачили мене в літаку, мається на увазі Лоліта Експрес, на якому літали гості на острів. Ви бачили, як я ходила до салону краси, ви бачили мене на вулицях, ви бачили, як мене аб'юзять, ви бачили мене. І хештегами відмітила Наомі Кемпбелл, принца Ендрю, саме за свідчень цієї дівчини, принц більше не принц, Гіслейн Максвел, світську левицю і подільницю Епштейна, і самого Епштейна. Вірджинія, якій на той момент було 17 років, бачила безліч селебриті, бо супроводжувала Епштейна скрізь. Але чомусь вона відмітила саме Наомі. Насправді, протягом якого часу Наомі і Джефрі Епштейн водили дружні хороводи, визначити неможливо. Адже вони завжди знаходились в одному полі – голлівудському полі фешену і модних вечірок. Після арешту Джефрі Епштейна Наомі, звісно, засудила його дії. Вона, звісно, нічого не знала, не бачила і не помічала. І на своєму ютуб-каналі навіть виклала відеоінтерв'ю, яке сама і організувала, де вона хоч і каже, що не свята, але про Епштейна нічого не знала. Чи знала ти, хто він був?
Yes, I knew him.
Так, я знала його.
I was introduced to him to my 31st birthday by my ex-boyfriend, Flavio.
Мене познайомили з ним на мій 31-й день народження, мій колишній хлопець Флавіо Бріаторе. Він завжди був у центрі уваги на показах Victoria's Secret.
He was always front and center at Victoria's Secret shows.
Чи підозрювала ти, що він робив?
What he was doing?
Ні. Ну добре, давайте повіримо, що саме в цей день Епштейн і Кемпбелл познайомились, лише в день її 31-річчя.
No.
У Наомі десь всередині 90-х було своє модельне агентство. Про нього нічого не знайти, крім назви NC Connect, яке вона закрила в кінці 90-х. Але ж це не диво дивне, такі агенції мала майже кожна впливова модель. Та справа в іншому. Почали ходити чутки, тут наголошую, що це саме чутки, що начебто вона могла з легкістю дати зелене світло, наприклад, трафіку дівчат, звісно ж, під прикриттям агентства. Правда це чи ні, ми, певно, не дізнаємось ніколи. А може, дізнаємось? Ото контенту буде.
І ще один пиріжечок з начинкою, а точніше найкращий друг Наомі – Шон Комбс, він же Пі Дідді. Дружать вони вже більше 20 років і настільки міцно і серйозно, що Наомі називає його братом, а він її сестрою. Був період, коли вони один від одного не відходили, куди він, туди й вона, і навпаки. Якраз саме після того, як Пі Дідді розстався з Джей Ло. І тому цій солодкій парочці приписували роман, що виглядало логічним, але вони його заперечували. Та кількість фото з цим хлопом у Наомі Кемпбелл просто зашкалює і в клубах, і на його вечірках, і на червоних доріжках, і навіть ось тут, на показі Вікторії Сікрет, він там щось кричить їй з першого ряду, мабуть, підбадьорює. А на цьому зум-колі під час пандемії Наомі просто розійшлась в хвалебних одах і зловила дзен. І від того факту, що Пі Дідді, коли наматує кола по своєму будинку, ну прибирається може, він, увага, цитує Біблію на пам'ять. Про тебе, про те, чого люди не знають про тебе, але я була свідком цього. Ти можеш ходити по дому чи де-інде і цитувати Біблію. Ти не читаєш її, ти цитуєш її на пам'ять. І я не люблю себе класифікувати як представника якоїсь конкретної релігії. І далі він говорить, що бере мудрість з усіх релігій, а в своєму житті постійно намагається почути голос Бога. Наомі, ми в таких самих шоках. Яка набожна людина, хто би міг подумати? Ну, ви зрозуміли всю потужність цих стосунків. І коли трапилась ось ця вся, як би так етично сказати, підідівська халепа, пантера мовчить. Мовчить і нічогісінько не говорить взагалі. Знімається собі, покази показує та й живе своє прекрасне життя. Ну, може, вона чекає суду. Подивимось, почекаємо і ми до весни 25-го року. Вайнштейн. Ну, звісно ж, куди без нього? Є така акторка Кадіан Нобле.
Just seemed like a very dear friend.
Так от, вона стала жертвою насилля Вайнштейна.
And these like Oprah, Naomi, Rita, and Georgina, they all sat at his table over me.
Коли Кадіан розповідала, як познайомилась з ним, то вона згадує раптово Наомі і кого? Опру Вінфрі, звісно ж.
You know, meeting Oprah was like, oh my
Цікаво те, що вони вечеряли всі за одним столом і всією своєю поведінкою показували, що це знайомство просто найкраще, що може трапитись з молодою акторкою. Такі, знаєте, подружки-натякальниці. Ну і знайомство, як ми вже знаємо, на жаль, закінчилось судовим позовом проти Вайнштейна і звинуваченням в насиллі. Чи знала Наомі про сексуальне насилля в індустрії і конкретно про Вайнштейна, з яким вона, звісно ж, дружила? Ну ні. Що за питання? Нічого вона не знала, і нікого, і ніколи, і не бачила, і не чула. Тю, що не ясно. Просто розумієте, чомусь таких дивних, темних, так би мовити, ситуацій і чуток не ходять і не відбуваються ні з Тайрою Бенкс, ні з Сінді Кроуфорд, ні з Клаудією Шифер. Так, там повно своїх різних тем, але не таких брудних. І оце, що диму без вогню не буває, ну ви зрозуміли. Якось це звучить погано, от прям погано.
Ще один цікавий моментик. Наомі Кемпбелл неодноразово відвідувала Джона оф Гада або Іоанна Божого, бразильського лжепророка, який в 2018 році сів за торгівлю людьми, знущання та насилля над дітьми і жінками. А явила його на широкий екран не хто інший, як Опра Вінфрі, бо увірувала, як і Наомі.
Next question.
Наомі, до речі, взагалі була відомою благодійницею. Про її благодійність ходили легенди, бо і дітям допомагає, наприклад, діамантами, і бідним, і за права людини переймається. Ну, це все ви зрозуміли. Так от, благодійний фонд Fashion for Relief, заснований моделлю в 2005 році для допомоги у боротьбі з бідністю, в 2024 році припинив своє існування. Бо, як виявилось, найбіднішою людиною Наомі Кемпбелл вважала себе і гроші фонду прибирала до своїх брендованих гаманців. Британська Charity Commission виявила, що більшість коштів витрачались на покриття розкішних розкішеств, таких як проживання у дорогезних готелях та інші особисті послуги моделі. Сам фонд був розпущений та знятий з реєстру благодійних організацій. Називається це все романтично – фінансові махінації.
Залиште мені мої гроші, мені немає за що бути жити.
Звісно, причетність до цього вона заперечувала, але ж факт залишається фактом. Їй заборонили очолювати подібні фонди протягом 5 наступних років. А там суми за 20 років, уявіть собі, які були. Покарання, кенселинг чи ще щось там. Ні. Нащо? Тю. Ми підійшли до самого цікавого. Можливо, відповіді на деякі питання нам розкаже одна жахлива історія. В 90-х роках з обкладинок і подіумів не сходила ще одна супермодель, популярність якої була на рівні Наомі. Вони, як і більшість знайомих нам топ-моделей тих років, працювали в агентстві Elite Model Management. Карен Мюлдер – нідерландська супермодель, яка в 2000 році вже вирішила завершити кар'єру моделі. А в 2001 році під час інтерв'ю перед живою аудиторією на французькому телешоу Карен Мюлдер публічно висунула звинувачення в сексуальному насиллі на адресу керівників модельного агентства, де вона і Наомі працювали, Elite Model Management, також члена королівської родини принца Альбера з Монако. Ведучий Тьєррі Ардісон одразу заявив, що вона перебувала в нестабільному психологічному стані, запис з ефіру вилучили і знищили, а всіх присутніх на ньому змусили підписати документ о нерозголошенні. Та все ж таки нічого не може бути знищене під нуль. І одна цитата залишилась. «Вони хотіли зробити з мене повію, мене накачували наркотиками, я була під гіпнозом, і ви навіть не можете уявити, наскільки це просто і жахливо. Модельна індустрія – це конвеєр дівчат для багатих чоловіків, і не можна змусити організаторів відповісти за свої дії, бо у них скрізь є зв'язки, буквально скрізь». Через декілька днів після першого відбулось друге інтерв'ю в її парижській квартирі, де вона повторила ті самі звинувачення. Проте немає опублікованих текстових чи відеозаписів, є просто факт, що воно було.
В цей же день її сестра відвезла Карен до психіатричної лікарні. Після 2 днів перебування в лікарні Мюлдер написала формальне вибачення принцу і зазначила, що це був крик про допомогу. А в самій лікарні вона провела 5 місяців. За її лікування заплатив Джеральд Марі, який був президентом Elite Model Management, і якого Карен також звинуватила в насиллі. Та ніхто їй не повірив. Її визнали психічно не дуже здоровою. В 2002 році, через рік після інтерв'ю, вона почала страждати від депресії і впала в кому після передозування снодійними. Лікарі її врятували. А того самого Жеральда Марі через 4 роки звільнили з посади із-за великої кількості підтверджених звинувачень насиллі від моделей, серед яких була неповнолітня. Так от до чого це я? Якщо на хвилинку уявити, що цього інтерв'ю не було і цієї цитати, то, можливо, би ми припустили, що Наомі Кемпбелл дівчина з вибуховим характером і просто не вміє обирати друзів та близьке оточення. І вона всіх так зачаровує, що їй пробачають ну буквально все. Але ж інтерв'ю було. Карен і Наомі працювали разом. Так, їх там було багато, і Кроуфорд, і Шифер, і Ємаджеліста. Та лише з Наомі були такі скандали і погані історії, які так просто і так легко їй сходили з рук. І швидко все забувалось, як таблоїдами, так і дизайнерами, які продовжують і продовжували з нею працювати і платити шалені гроші. То, можливо, в якийсь момент вона стала зручна для індустрії, а точніше для тих, хто стоїть за індустрією. То, можливо, вона робить щось більше для тих, хто там стоїть. Тоді цікаво, що саме. Бо, як ми бачимо, абсолютно всі брудні справи робляться у всіх на очах, відкрито і неприховано. На все є пояснення, на все є відмазки, бо на все є гроші. І якщо хоч трохи заглибитись в ці питання, ти попадаєш просто в кролячу нору з інформації і ланцюжків, які ведуть до інших огидних відкриттів і прізвищ. Там страшне взагалі. Що думаєте, шановні? Не просто так мовчить красуня Пантера. Чекаємо мемуарів чи справедливості? Пишіть в коментарях, ставте вподобайки і до побачення в нових відео.